Коли у вас запитають, яка музика скоро захопить увесь світ, що ви скажете? А моя відповідь – K-pop. Я знаю, про що говорю. Це не тільки стиль музики, а й цілий рух, або, як ще кажуть, субкультура. Привіт, мене звати Соломія Блажко, і сьогодні я ваша провідниця та експертка у світі kpop.
K-POP – музичний жанр, який охоплює безліч стилів поп-музики Південної Кореї, але його популярність вийшла далеко за межі країни. K-pop виконавці збирають стадіони по всьому світі, і їхні пісні і альбоми розходяться мільйонними накладами. В Україні про корейську музику заговорили у дві тисячі дванадцятому році, коли усі чарти розривав Псай зі своїм Gangnam Style. Кліп у YouTube зібрав понад мільярд переглядів та потрапив до книги рекордів Гіннеса.
Корейських виконавців називають айдолами. Нині це стала назва усіх кей-поп-артистів. Перед тим, як розпочати кар'єру, вони кілька років вчаться танцювати, співати та поводитися на публіці. Але це не означає, що всім згодом вдається опинитися на великій сцені.
Хтось відсіюється на щомісячних оцінюваннях, комусь так і не вистачає вмінь, щоб менеджери музичної компанії дозволили дебютувати. Відомі випадки, коли майбутні айдоли проводили за тренуваннями сім або навіть десять років, наприклад, як лідер гурту Stray Kids Банчан. K-pop-артисти схожі на героїв аніме. Вони одягаються у яскраві або навпаки стримані чорно-білі костюми. Зачіски теж різноманітні від акуратних і більш-менш звичних до шалених в усіх кольорах веселки.
Насправді, кей-попери можуть виглядати як завгодно. Головне, щоб це впадало в очі глядачів. Ними опікується величезна команда стилістів, менеджерів та продюсерів. В окремих випадках айдолам вдається керувати хоча б музичною складовою. Наприклад, усі пісні гурту Stray Kids написані трьома учасниками – Банчаном, Чанбіном та Ханом.
І хоча іноді айдоли не мають можливості самостійно керувати своїм життям, вони мають великий вплив на свою аудиторію. K-pop-артисти часто долучаються до важливих світових подій. Наприклад, гурт EXO брав участь у закритті зимових Олімпійських ігор, а гурт bts відвідав засідання ООН з промовою проти насилля та зібрав майже півтора мільйона доларів на кампанію, спрямовану на боротьбу з булінгом.
K-pop південнокорейську музику називають переважно на Заході. Батьком kpop є Лі Суман. Хлопець вчився у Каліфорнійському університеті. Повернувшись додому, Лі загорівся бажанням побудувати у Південній Кореї місцевий шоу-бізнес. Саме тому у приспівах можна почути англомовні фрази.
З ростом популярності kpop серед західних слухачів такі артисти все частіше записують окремі треки англійською. Армія фанатів росте з кожною секундою. До речі, говорячи про армію, гріх не сказати про найпопулярнішу групу bts, оскільки вони так і називають своїх фанатів армії. Тому не дивуйтеся, якщо колись на запитання, яка музика тобі подобається, ви почуєте «Я армія».
Варто сказати, що kpop – це не лише про bts, а й ви можете бути Stay, Blink, Neverland, MIDZY, вибирати вам. До речі, я Stay, тобто фанатка гурту Stray Kids, а який гурт до вподоби вам? Послухайте і дізнайтеся. А з вами була я, Соломія Блажко. Па-па-па-па!